Вітаємо у студії нашого наступного гостя. Звати його Сергій Данилов, це експерт Центру близькосхідних досліджень. Вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Сергію, також запитуємо вас, на вашу думку, чи варто скасувати в Україні усі радянські свята?
Так, варто. Я підтримую це рішення і підтримую той проект законопроекту, який був розроблений Інститутом національної пам'яті, оскільки перервати тяглість радянських цих свят дуже важливо для нового усвідомлення нової зовсім іншої держави, не пов'язаної з Радянським Союзом, з одного боку, з іншого боку, якщо подивитися, вони в значній мірі або повністю вже втратили попередній свій сенс. Їх можна було переназвати на День картоплі, там, наприклад.
Угу.
<laughs> Да.
Цікаво, ну, такий проект, внесемо зміни в проект.
А, а восьме, а восьме на дев'яте е, березня, я маю на увазі, це цілком логічне рішення, яке абсолютно підтримую.
Угу.
Ну, так само, як і інші, в принципі.
Дякую, зараховано ваш голос. Дуже вам дякую. Повернемося все ж таки до тієї теми, про яку хотілося з вами поговорити. Почнемо, мабуть, з справ заокеанських. Це, це міграційний указ Трампа, що викликав досить великий резонанс, і потім його суд скасував, а потім ось Мін'юст ще намагається оскаржити. Ну, в общем,
Угу.
за цими подіями будемо ще слідкувати, але все ж таки реакція ісламського світу вже є, і дуже цікаво дізнатися, якою вона може бути, тобто якою вона буде подальше.
Ну, по-перше, треба сказати, що е, указ про фактичне якесь припинення міграційних міграції, він не стосується всього ісламського світу, тому очікувати реакції всього консолідованого ісламського світу, так званого, не можна, оскільки він сам поділений багатьма лініями, бар'єрами і конфліктами всередині себе і не представляє єдності якоїсь такої, як ми собі уявляємо, він є.
Угу. Угу.
По-друге, реакція тих країн, е, які підпали під цю санкцію, це фактично одна, один з видів санкції, вона теж різна, оскільки частина з них є недієздатними, або їх голос в результаті внутрішніх кризових явищ недостатньо потужно, недостатньо чітко, недостатньо вагомо представлений на світовій арені, зокрема в Сполучених Штатах. Це друге. І третє, вона, безперечно, буде серед, бо це сприймається як образа. І не дивлячись на те, що я сказав, що немає загальної реакції всіх країн, якби ісламських, але є реакція суспільств. І вона теж дуже важлива, не менше, ніж реакція урядів. Так от, в цьому сенсі, безперечно, воно сприймається як політика, спрямована проти мусульман. Хоча від цього указу постраждали в першу чергу еліти і ті групи етнічні, релігійні, соціальні, які були найбільш проамериканські налаштовані. Це фактично удар по союзниках Заходу.
Угу. Тобто не по тих все-таки, що потрібно. Угу.
Так, безперечно, це удар по союзниках Заходу на Близькому Сході.
Угу.
В цих суспільствах модернізаційна еліта завжди намагалася підтримувати контакти з Штатами.
Ще один удар десь, напевно, намагалися нанести Сполучені Штати Америки, зокрема те, що голова Пентагону пан Меттіс заявив про те, що Іран – це є найбільший спонсор тероризму зараз у світі. Такі заяви, чи можуть вони мати якусь реакцію і яку саме?
Безперечно, вони будуть мати реакцію. Е, треба сказати, що ця заява була досить сприйнята в країнах Перської затоки, арабських країнах, які вбачають саме в Ірані екзистенційний виклик для самого свого існування, в першу чергу в Саудівській Аравії.
Угу.
Е, це певне повернення до, до обамівської політики на Близькому Сході, коли м, арабські країни Перської затоки сприймалися як союзники, а Сполучені Штати як гарант їх суверенітету.
Угу.
Особливо це після Кувейтської кризи, після того, як Ірак Саддама Хусейна напав на Кувейт, і Сполучені Штати на постійній основі мали військово-морську базу і базування своїх військ в регіоні. Це, тобто реакція різна. В Ірані вона підриває, знову ж таки, позиції тих, хто був налаштований на пошук компромісу і на узгодження якихось інтересів з Заходом, в першу чергу Сполученими Штатами, зокрема частини нині правлячої еліти на чолі з президентом, які, в принципі, доклали значних зусиль для того, щоб угода по ядерній програмі Ірану була таки підписана, не дивлячись на доволі потужний спротив консервативного, клерикального е- крила всередині Ірану, всередині іранського істеблішменту.
Дуже цікаву статистику з цього приводу опублікував в New York Times і з приводу того, кого американці вважають друзями, кого вважають ворогами. І саме за партійною належністю. Ось, наприклад, республіканці вважають найбільшими ворогами, ось я так з першого місця, так би мовити, це Північна Корея, далі це Іран, далі це Сирія, після цього Лівія, Ірак і потім Афганістан, ну і так далі по сходженню. А Росія лише на, на дванадцятому місці, на тринадцятому місці. Цікаво, дійсно, першу десятку займають саме ем, переважно ісламські держави. Е, до речі, вже якщо про ворогів, то про друзів, це перша трійка друзів, це Австралія, Канада і Британія. Ну, це, може, передбачено. А ось саме за ворогів, і, до речі, ось в новинах ми бачили сюжет про те, що Іран все ж таки розпочав випробування артилерії, ракетні випробування різної дальності. Це може бути загостренням. Чи це спроба до діалогу?
Ну, спроба ді... Діалог будуть намагатися вести, в цьому я не маю сумнівів, не дивлячись на цю риторику. Тобто вона е, перший період е, такої невизначеності і дещо хаотичних кроків нової адміністрації, він за деякий час, за пів, за пару місяців, максимум за півроку, якось е, трішки стабілізується, як на мене. Це треба розуміти. Е, в... З іншого боку, в Ірані будуть е, цілком можливо дуже різноспрямовані процеси, зокрема і дестабілізація. Е, після тривалої такої експорту нестабільності Іран активно бере участь у всіх конфліктах за межами національної території. В Сирії воює до сімдесяти тисяч, в Ємені представлена так чи інакше іранська участь. Цей експорт нестабільності за кордон, він не може не позначитися на ситуації в самому Ірані.
Угу.
І в цій, тут треба сказати, що Близький Схід, як один з варіантів короткострокових прогнозів розвитку подій, має глобальну дестабілізацію. Це теж не, не виключений варіант.
Ну, звісно, ситуація із Асадом також вносить свою велику дис... дисбаланс саме в цю ситуацію, яка відбувається зараз саме в тих країнах. Як тут можуть розвиватися події, тому що, ну, маємо багато інформації щодо того, що зараз відбувається з Асадом, не знати, кому вірити, яка з цих інформацій є правдивою.
Ну, для того, щоб підтвердити чи спростувати, я хотів би почути, яку саме мається на увазі.
Про те, що він госпіталізований, наприклад.
А, ну, ну показали ж фотографію вже. За Асадом, в принципі, це не настільки важливо, госпіталізований він чи ні. Бо Асад опинився в пастці. Він, е, так, я би навіть сказав ширше, в пастка зовнішнього втручання.
Російський?
Для того, щоб врятувати себе і свій режим, він зробив геніальний ход, залучивши внутрішній конфлікт зовнішні сторони в якості союзників. В першу чергу Іран і шиїтів з усього світу в якості ополчення Хезболу, ту ж саму, але шиїтів і Іраку, і Пакистану, і Афганістану, крізь де вони проживають. Йшло вербування на війну в Сирію. А потім долучилася Росія в тій чи іншій мірі, більш активно, менш активно. Але в результаті, коли, здається, от перемога, він свого досяг, да? Він втримав трон, він залишився. Від його голосу залишить все менше.
Угу.
Вирішують де-факто без нього, його ставлять до відома. Він е, перетворюється на, е, тепер на маріонетку, оскільки платив Іран, Воювали на землі інші.
Угу.
Сирійська арабська армія досить слабка.
Знаєте, тут цікаві такі показники з приводу чутки або не чутки, але це публікується в медіа, тому можемо вважати це не зовсім і чутками. Пишуть про те, що його міг застрелити його власний охоронець, але про це говорили також і три роки тому, що його міг вбити власний охоронець. І дуже багато думок про те, що це не випадково, і Росія ніколи не натякає про смерть просто так. Чи є тут якийсь такий рука Кремля, як в нас кажуть?
Е, ситуація, в якій опинився Асад, е, вона йому, скажімо м'яко, не зовсім комфортна, наскільки я розумію, я можу помилятися. І він пробує розширити зону власних можливостей, позбутися оцього обтяжливого вже зовнішнього тиску і втручання своїх союзників найперших. Теоретично в такій ситуації можливі дворцеві заколоти, там, вбивства і подібні сценарії, але чисто теоретично. Треба розуміти, що Близький Схід – це, звичайно, Мекка і Медіна конспірологів, де конспірологія – це основа всього думання про політику, особливо про геополітику.
Угу.
Вони всі заражені цим вірусом конспірологічним про те, хто як організовує заколот. В такій ситуації заколоти, звичайно, мають більшу ймовірність відбуватися, ніж в інших регіонах.
Угу.
Але це не означає, що з ним щось трапилось.
Тобто, що, в принципі, він може бути живий, здоровий.
Так.
Але ми про нього говоримо так тут. <laughs> Дуже вам дякую. Це Сергій Данилов, експерт Центру близькосхідних досліджень, був гостем нашій студії.